Свято-Троїцький Браїлівський жіночий монастир – це не просто місце, це особливий закуток благодаті, де людина не тікає від світу, а навпаки повертається до своєї справжньої суті. Перебування в монастирі поступово змінює серце, думки, спосіб життя. Зникає зайвий шум, вщухають тривоги і відбувається зустріч із собою. Ти починаєш бачити, хто ти є насправді, бачити свої слабкості, гріхи. Але ця зустріч не для осуду, а для зцілення. Через сповідь, мовчання, послух ти навчаєшся смиренню, терпінню, любові. Починаєш менше осуджувати, більше розуміти, співчувати, прощати, очищається серце. Відбувається переродження твого внутрішнього «я», і ти починаєш дивитися на життя крізь призму вічності.